Про дівчат же не маю наказу Господнього, але даю раду, як той, хто одержав від Господа милість бути вірним, отож з сучасного утиску добрим уважаю я те, що чоловікові добре лишатися так. Ти, зв'язаний з дружиною, не шукай розв'язання, розв'язався від дружини, не шукай дружини. А коли ти й оженишся, то не згрішив. І як дівчина заміж піде, вона не згрішить. Та муку тілесну такі будуть мати, а мені шкода вас. А це, браття, кажу я, бо час позосталий короткий, щоб і ті, що мають дружин, були як ті, що не мають, а хто плаче, як ті, хто не плаче, а хто тішиться, як ті, хто не тішиться, і хто купує, якби не набули, а хто цьогосвітнім користується, якби не користувались, бо минає стан світу цього. А я хочу, щоб ви безклопітні були, неодружений про речі Господні клопочеться, як догодити Господові, а одружений про речі життєві клопочеться, як догодити своїй дружині. І він поділений. Незаміжня ж жінка та дівчина про речі Господні клопочеться, щоб бути святою тілом і духом, а заміжня про речі життєві клопочеться, як догодити чоловікові. А це я кажу вам самим на пожиток, а не щоб сильце вам накинути, але щоб пристойно і горливо держалися ви Господа. А як думає хто про дівчину свою, що соромно, як вона переросте і так мала б лишатись, нехай робить, що хоче, не згрішить, нехай заміж виходить. А хто в серці своїм стоїть міцно, не має конечності, владу ж має над своєю волею, і не постановив він у серці своєму берегти свою дівчину, той робить добре. Тому і той, хто віддає свою дівчину заміж, добре робить, і хто не віддає, робить краще. Дружина законом прив'язана, поки живе чоловік її. Коли ж чоловік її вмре, вона вільна виходити заміж за кого захоче, аби тільки в Господі. Блаженніша вона, коли так позостанеться за моєю порадою, бо міркую, що я й маю Божого Духа.